Мінус тисяча євро по ранньому бронюванню знайшов готель, відразу не повірив, перевірив вартість, але вартість поки що є. І це мережа Нірван, Nirvana Mediterranean. Щоб ви розуміли, тисяча п'ятсот дев'яносто євро на середину травня на двох дорослих на сім ночей. При тому, що конкуренти, такі, наприклад, як Гюрал, коштує дві тисячі п'ятсот, Rixos Tekirova дві тисячі шістсот п'ятдесят. Навіть готелі мережі Нірвани, та ж Nirvana Dolce Vita, коштує дві тисячі. Саме тому це мене смутило, я реально перевіряв два рази, але поки що вартість є. І хто побачить дане відео, той зможе забрати готель, який по концепції дуже схожий до готелів преміум рівня, адже тут є консьєрж-сервіс, тут є а-ля карт двадцять чотири на сім, де можна поїсти в будь-який час доби дійсно якісну рибу, м'ясо. Тут на сніданок три-чотири види фреша, червона риба, п'ятнадцять-двадцять видів сирів, аквапарк, величезний дитячий клуб в лісовій зоні. До речі, це відрізняє саме Mediterranean від Dolce Vita, в якої невеликий дитячий клуб. І тобто це абсолютний конкурент Гюралу, ще й кращий по харчуванню, по ресторанам. Окрім головного ресторану а-ля карт двадцять чотири на сім, є веганський ресторан, це фішка Нірван. Такого нема вообще в більшості готелів Туреччини. Плюс тут безкоштовно три а-ля карти. Тут неймовірно смачний снек прямо в лісовій зоні в обід для вас готують креветки, ракушки, е, м'ясо на грилі. Дуже активна анімація, а головне, в цьому готелі в регіоні Кемер є ідеальний піщаний захід, де можна абсолютно заходити без проблем з берега. Да, він намивний, да, в цьому місці не ідеально прозора вода, але це ідеальне рішення для дітей. Плюс є вхід в воду з гальки, але галька досить крупна, тому що це регіон Бельдібі. А головна перевага – готель знаходиться повністю в лісі. Ви повністю живете в лісі, там є як бунгало, так і е, головні е, будівлі. І плюс готель дозволяє розміщення з тваринами. Там навіть є окремий готель для тварини, це фішка Нірван. Тому поки є вартість, ви просто зрозумієте, Movenpick Tekirova, який на голову простіше, ніж Нірвана, коштує дві тисячі. Ака Антидон, який простіше, коштує дві тисячі. Раї преміум Tekirova, який взагалі не можна порівнювати з Нірванами, коштує майже тисячу дев'ятсот. А Нірвана тисяча п'ятсот дев'яносто. Просто повірте і забирайте, поки є вартість, тому що через день, через два він буде коштувати тисячу дев'ятсот — дві тисячі для підбору плюс у коментарях і розрахунок на ваші дати.